Хотілося б розпочати з того, що сказав пан Олександр Штупун. Нагадаю, що це речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку в етері, в коментарі, точніше, Суспільному. Отже, він зазначив, що після прориву першої лінії оборони військ РФ у Запорізькій області у Сил оборони України з'явилася можливість маневрувати технікою і військами. Друзі, ми зараз дуже активно саме проаналізуємо якраз таки запорізький напрямок і те, що відбувається там. Неодноразово ми з вами обговорювали момент з лініями оборони, наскільки вони є складними. І пан Олександр Штупун сказав наступне. Ворог розподілив ресурси наступним чином. Як рахувати, якщо точніше рахувати три лінії за 100%, то це 60, 20 і 20. Відповідно, найскладніша, за словами пана Штупуна, це перша лінія оборони. Ну, ось він оцінив її, так би мовити, в 60% ось тих ресурсів і сил, і засобів, які туди поклав і, точніше, вклав в цю лінію ворог. Утім, варто, звичайно, передусім, це офіційна інформація, і жодним чином ми там не намагаємося якось сумніватися в ній, але беремо до уваги ще й ті моменти і ті речі, які нам розповідають наші експерти, військовослужбовці передусім, які перебувають на різних відтинках фронту, ну і так само військові, які брали участь в операціях неодноразово, ну і, звичайно, повсякчас. Напевно, що ви традиційно вже помітили, я згадую Євгена Дикого, який наголошував неодноразово на тому, що ну це умовно три лінії оборони. Але якщо насправді навіть подивитися на мапу от Deep State, ми побачимо, що на деяких відтинках фронту є одна, дві, три, чотири, а то й п'ять. Ну ось теж візьмемо до уваги той самий Токмак. Там фактично лінія оборони ще й побудована довкола самого міста. А для того, щоб підійти до самого міста, так само потрібно пройти ще декілька. Утім, якщо брати за основу, то дійсно їх таких великих масштабних фактично три. Що каже пан Штупун про ці лінії оборони? Перша дуже щільно замінована, бетонні укріплення, велика кількість протитанкового озброєння. Щодо другої, то тут, знову ж таки, не можна, і пан Штупун на цьому наголошує, не можна говорити, що ну все, далі просто прогулянка легка, просто, умовно кажучи, там зачистка ворожих позицій. Ні, там так само сконцентровано і техніки, і так само потужні є оборонні укріплення, грамотно, відзначають, побудовані, але у нас є можливість маневрувати технікою і військами, що надзвичайно важливо. Тому що якщо взяти до уваги ось ту щільність мінування, яка, власне, тут була присутня на першій лінії оборони, знаєте, здавалося б, ворог не взяв нічого нового і не вигадав нічого нового. Практика мінних полів, вона залишалася і була дуже, власне, широко використованою під час Другої світової війни. Згадаємо військову кампанію німецького генерала, нациста Роммеля.
І яким чином він намагався стримати війська союзників в Африці. Тоді він теж використовував якраз такі мінні загородження, і видатна битва, власне, танкова, вона війшла до всіх підручників історії і військової справи. І тоді якраз війська союзників не змогли подолати ось ці мінні загородження, мінні поля, власне, які створював Ромель. Натомість вже в битвах сучасних, в битві нашій проти країни-агресорки Російської Федерації ми змогли прорвати, змогли передусім прорвати наші війська просто титанічними зусиллями. І тоді, до речі, якщо ми проводимо такі часткові паралелі, то тоді військам союзників вдалося все-таки, ну, давайте так, не обхитрити, просто обійти ось ці міні-загородження. Нам довелося їх пробивати. Передусім, ну, надзвичайно складними шляхами. Отже, що стосується другої лінії оборони, там вони організували її досить таки комплексно. До речі, можемо ось зараз побачити, як розширився ось цей наш плацдарм в районі Роботиного. Ну, просто колосальними, знову ж таки, зусиллями. Але якщо ми подивимося в динаміці і пригадаємо, там були такі просто просування інколи, ну, здавалося б, незначні, але ці незначні просування відкривають просто колосальні можливості для ходу бойових дій зараз. Можемо, до речі, згадати про наші перспективи. Друзі, відкривається можливість просуватися далі. Знову ж таки, наголошуємо на тому, що надзвичайно складно, але ця можливість залишається. Вихід, скажімо, якщо, умовно кажучи, зараз там ключове завдання, ми не знаємо, звичайно, що планує Генеральний штаб, але можемо припускати, порозмірковувати разом з вами. Якщо ключове завдання зараз Токмак, і нам вдається взяти в ході вже осінньої, фактично частково осінньої кампанії, яка перекочувала з літньої, ми можемо брати Токмак, і тоді Мелітополь, Бердянськ – це вже, можна сказати, я не кажу доконано, але дуже велика ймовірність, скажу так обережніше, що Мелітополь і Бердянськ окупанти не втримають. Окупанти так само розуміють, що для нас надзвичайно важливо взяти Токмак, і, звичайно, вони будуть давати відсіч, вони будуть намагатися кидати, як на мене, надзвичайно величезні ресурси, якими вони володіють, задля того, аби втримати. Логістика визначає дуже і дуже багато. Давайте згадаємо ще й про Інститут вивчення війни. І там аналітики теж говорять про наші успіхи, акцентували і згадали наш Генеральний штаб і повідомлення про те, що українські війська вели наступальні дії на Мелітопольському напрямку, це захід Запорізької області. Також згадують про пана Штупуна, речника, якого ми згадали з вами, і кажуть, що українські сили досягли певних успіхів в напрямку Вербового, це 18 кілометрів, ну, якщо, в принципі, південний схід від Оріхова, знову ж таки, Запорізька область.
Також вони і згадують часто в своїх звітах, ось ці аналітики Інституту вивчення війни, російські джерела намагаються, ну, комбінувати інформацію. Кажуть, що українські сили, навіть російські джерела це відзначають, сили продовжують діяти на лівому, тобто східному березі Дніпра, в окупованій Херсонській області. Загалом, власне, надійні російські воєнкори, ну ось надійні, це тобто лояльні так до Кремля, постійно починають заявляти наступне, що українські сили утримують позиції на лівому березі Дніпра, власне, на північний захід від Південно-Степного, це в районі Антонівського мосту. Один, до речі, з воєнкорів стверджує навіть, що українські сили змогли перекинути постачання та особовий склад на позиції на лівому березі протягом останнього тижня, себто того, що минув. Ще один з тих прокремлівських ворожих воєнкорів каже, що підрозділи мобілізованих і добровольців тримають оборону на Херсонському напрямку після того, як до Запорізької області війшли невідомі частини ВДВ. Ймовірно, він має на увазі підрозділ 7-ї гвардійської гірської дивізії ВДВ. Ми про нього згадували з вами. Ну, власне, намагаються маневрувати вороги, намагаються кидати в ті чи інші напрямки підкріплення. Щодо, знову ж таки, з наших можливостей і тих, власне, можливостей щодо використання різної техніки. Бачимо, що системи української протиповітряної оборони, вони досить рухомі. Ворог не може прокласти постійний маршрут для своїх ударів. Це якщо ми говоримо про атаки безпілотників, тому що, знову ж таки, лінія фронту, вона не обмежується ось тими напрямками, про які ми з вами згадуємо. Адже повсякчас завдає ударів ворог із неба. Ну і бачимо, що активно зараз атакує Одещину і намагається, власне, додати нам клопотів там. Неодноразово під час огляду карти бойових дій ми з вами згадували ось таке видання досить авторитетно в світі, як The Wall Street Journal. Часто ми дискутували з тими, точніше намагалися, ну, скажімо так, через етер подискутувати з тими тезами, які викладали журналісти The Wall Street Journal, адже інколи, ну, такі неоднозначні були заяви. Ось зараз, до речі, згадаємо, що так вони казали, що нібито контрнаступ відбувається повільно, і багато було критики, і так далі, і так далі. Цитує це видання українського офіцера, який зараз, власне, бере участь в обороні України, що Збройні сили пробиваються крізь укріплення росіян. Власне, на околиці села Вербове також вийшли на основну лінію російської оборони на південь від сусіднього Роботиного, про яке ми з вами згадували. Ну і, власне, бачимо ми ось ці підтвердження. Ще, власне, один напрямок, можливо, з часом і тут будуть просування дещо стрімкіші, тому що, як ми бачимо, ну ось і згадуємо, наскільки швидко тоді ми мали можливість фактично відбити у ворога Благодатне, Макарівку, Старомайорське, і бачимо, що просування ось поступово відбувається так само досить часто згадане нами Урожайне в напрямку Завітного Бажання і Старомлинівки. Ось, можливо, тут теж будемо, можливо, знову ж таки, припускаю, спостерігати просування. Що стосується напрямку Вугледарського, там, ну, практично залишається, практично, наголошую, без змін. Ворог повсякчас намагається там атакувати, так само і Мар'їнка, так само Авдіївка постійно під намаганнями ворожих сил прорватися, але завдяки нашим силам оборони ці всі позиції тримаються.